Всім привіт! Вас вітає творче об'єднання «Кєди».
І наш проєкт bandergames, проєкт по розвитку кіберспорту в Україні. От. А, у нас нещодавно відбулася реєстрація команд. Ре- Зареєстрованих було близько п'ятнадцяти, але хтось реєстрував по два рази, хтось реєстрував дуже кривенько, і в результаті ми відібрали вісім команд на турнір по Dota два. Костопільський турнір перший. А, і в результаті команди, які будуть брати участь в турнірі.
Це команди, команда Dream Team. Так, я тобі буду їх передавати.
Dream Team.
Mime Raisers. Ось тобі. Remember the Death. Terrorist Win. Команда Shimoro. Так. Команда Arena. Moms Warriors. І команда Patmos. Хештегом.
Патмос Шештегом. А, і так, зараз відбудеться жеребкування, але хочеться сказати, що завтра ми стартуємо, так? Тобто завтра відбудеться а, перша гра турніру.
Перші ігри. Трошки взбовтаємо старим добрим способом.
От. Тому всім командам вже можемо зразу сказати, що о сімнадцятій тридцять ви вже маєте бути законекшені і готові приєднатися в лобі.
До гри. Що?
І починаємо.
Починаємо.
Група А, перша група в списку, перша команда в списку Терорист Він.
Перша, перша команда. Терорист Він. Так. Друга, перша команда групи Б Moms Warriors.
Група Б.
Друга команда групи А Арена. Друга команда групи Б це Dream Team. Третя команда групи А Patmos. Третя команда групи Б Remember the Death. Четверта команда групи А Mime Risers. І четверта гру- команда групи Б Shimoro.
Так.
Так.
Шіморо.
Ось пройшла наша а,
Жеребкування.
жеребкування наше. І що ж ми, що ми можемо сказати? Типу, good luck, have fun і веселіться, це все, все всього лише гра.
Успіхів, натхнення.